Помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти, що сидиш на херувимах, Ти підніс силу Твою і послав єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, спасти світ хрестом, погребінням і воскресінням Своїм, Його, що прийшов до Єрусалима на вільні страждання, сьогодні люди, які сидять у темряві і тіні смерті, зустріли, взявши як знамено воскресіння віття дерев і віття пальми. Сам, Владико, збережи і охорони нас, що віття це за прикладом тих, що цей передсвятковий день несемо у руках, щоб як ті народи і діти викликували Тобі осана, так і ми в піснях і співах духовних досягли животворчого триденного воскресіння, в тому самому Христі Ісусі Господі нашим, що з Ним Ти благословенний, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Мир всім!
І духові Твоєму.
Голови наші вклонімо перед Господом.
Господи Боже, Вседержителю, Ти показав образ церкви через ковчег по дні праведника і угодника Ноя, провіщаючи пришестя Пресвятого Духа через голуба, що приніс оливкову гілку. Цей образ завершили діти юдейські, зустрічаючи Тебе з віттям оливковим, викликуючи Тобі осанна вишніх, благословен хто йде в ім'я Господнє. Сам Господи Ісусе Христе Боже наш, Ти, що благословив народ, який зустрічав Тебе з віттям, благослови та освяти віття це, щоб усі, хто приймає його, прийняли покров для душі і тіла, щоб стало це віття цілющим для нашого спасіння і тайною Твоєї благодаті, щоб усі, хто приймає його, де б не знаходилися, Твоє благословення отримали. Ти ж, прогнавши всяку супротивну силу, покрив Твоєю правицею тих, кого викупив Твоєю чесною кров'ю, щоб ми всі однодушно співали Тобі осанна вишніх. Благословенний Ти, що йдеш судити правдою, з Отцем і Святим Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Піднімайте, з чим ви прийшли сьогодні, щоб я побачив. Всі піднімайте догори. Благословляється і освячується верба і віття це, окроплення водою цією освяченою, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.